Діти, хто в нашому класі сам створює музику?
Віталій. Віталік. Віталя.
Віталику, а це твоє лише одне досягнення?
Ні, клуб Словер поміг мені збирати кубика.
Хто в нашому класі, як партизан, ховав від мене книги, які читав і на уроках?
Льоха.
А його зброя для захисту від мене, коли я забирала ці книги?
Олівець. Звичайно, це був олівчик.
Олексію, а скільки ти книг прочитав?
Я й сам не знаю, скільки я їх прочитав.
Хто в нас є авторами гри «Оживи свого друга»?
Мої однокласники. Василій. Міха Про. Семечка.
Підміняти числівники допомагав.
Тьма. Тьома.
Назвіть кращого бійця з навчанням. Хто це?
Тимофій. Тимоха. Тіма. Дато я.
Хто в нас майстер нахімічити і кінці всі у воду?
Льоха. Льоша. Льошик. Олексій.
Хто в нас той, що не раз і не два перевіряв клас на стресостійкість?
Тимофій. Тимоша. Тимуха. Та вони про мене сказали.
Що стало мемом для завуча Лариси Олександрівни у підвалі? Портрет від...
Даші.
Ми вас, Олександрівно, відшукаємо, де б ви не сховались. Тепер ви точно не загубитесь. Хто в нас автор репліки? Хто тут тато?
Синок, давай. Даша.
Хто в нас в класі курочка? Ко-ко-ко.
Наталя. Цып, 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 цып.
Три хвилини і він душа компанії. Хто це?
З Бодіком легко подружитись. Братани.
М'якенький, як його подушка, води не скаламути, ще й красень.
Віталя!
Вона спортивна надія четвертого А.
Та це ж моя суперниця! Наталі. Активна дівчина.
Наталю, відкрий секрет свого успіху.
Якщо боїшся стрибати з парашуту, то стрибай без нього. Це мій девіз.
Скажіть, будь ласка, хто з дівчат не боїться тараканів у нашому класі?
Аліна. Аліна і таракан завжди в школі. Ну, ми з тараканом дружимо, деколи сиділи на одній парті. Аркадій у нас відмінник.
Хто з дівчаток головний креативщик класу?
Це неперевершена Аня. Анічка. Ось ця дівчина біля мене. Ну так.
Ми з тобою, як риба з водою. Про кого це?
Віталюха. Це ж Віталік. Віталя. А, це я хотів бути рибалкою.
Гордість нашого класу.
Та це ж наш Трохимчик. Мій найкращий друг. Мій братанчик. Серйозно?
Об'їздив чимало світу.
Вадик. Вадимчик. Вадимашка. Привіт, Алла Олексіївна.
Картограф – це не той, що грає у карти. Це наш знавець з Я Д С. Хто це?
Це Назарик. Балакучий Назар. Назік. Відеогра допомогла.
Він є антонімом до слова фотосесія. Тут я засекретила ім'я.
Та це наш Артемко. Мій братан. Кудряшка.
Про кого я розповідаю? Дістати її вкрай важко, непробивна дівчина.
Наталка. Наташка. Наталі. Та це ж дійсно я.
Володарками симпатій стали у нас такі дівчата.
Напевно, Наталія Вознюк. Аліночка. Хтось. Та всі.
Драйвова спалахує за мить та роздає на горіхи усім. Хто це в нас?
Анжеліка. Анжела.
Анжела, то ти?
Та це ж Анжела.
Визначні події у найважчі години в укритті.
Анекдоти від Ані.
Друге вересня, перший урок. Я що, писати не вміла? Учень початкової школи. Мам, ну допоможи. Учень старшої школи. Та відстань. Реально нічого не задали. Якщо уже двадцять хвилин дивишся опусти листок, це значить, що ти на екзамені.